За інформацією, наданою міськвідділом поліції, 21 вересня близько 7 години ранку на цьому місці було виявлено тіло чоловіка 51-го року народження, який здійснив самогубство, повісившись на цьому дереві. Зовнішніх ознак насильницької смерті не виявлено. Результати розтину підтвердили асфіксію. Як нам стало відомим, чоловік був приписаний в гуртожитку за адресою проспект Володимирський, 99. Але за фактом з 2009 року проживав в одному із сіл Оржицького району. Ні родичів, ні дружини, ні дітей в нього не було. На початку вересня чоловік приїхав у Лубни і звернувся до територіального центру обслуговування населення з проханням оформити його в якийсь пансіонат, де б за ним доглядали, так як в нього проблеми з зором. Співробітники центру допомагали чоловікові зібрати всі необхідні довідки і документи. Хотіли встигнути зробити все до холодів, і минулого четверга, 15 вересня, залишилось лише написати заяву. Перед тим, як писати заяву, чоловік попросив співробітника територіального центру дати йому подивитися документи, які вже зібрані. Коли вона дала їх йому, чоловік перервав документи і зі словами «Я вже нікуди не хочу» пішов. Уся кропітка робота працівників територіального центру, які для допомоги пенсіонерові залучили багато людей, зійшла на нівець. Що стало причиною самогубства, досі невідомо. Предсмертної записки при чоловікові не було. Для телекомпанії «Лубни» Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».